Привіт! Вітаю на каналі Free to Play. Мене звати Сашко. Почалося злиття на Толіна ще вчора. Я вирішив, що я його спробую зробити. У мене недостатньо уламків, щоб забрати на масовому призові епіка. Ось. Але я спробую. От, бачите, відкрився трошки не під запис. Один сакральний уламок відкрив, отримав епіка. І відкрив 10 синьки. Ось. Не знаю, чи вдасться 6100 набрати. Навряд чи кланбос насипе стільки сакралів. Ось, але сьогодні одненький отримав, непогані ікси. Тож, поїхали до відкриття. У мене місця небагато, тому буду відкривати і кидати гравців в склад. Поїхали. Тут виставив Фірола. Корисний герой на гідрі. Мені б він дуже підійшов. Срібло є, місце є. Отримуємо бородача з варварів. Гаскарул. Ну, непогано, на двох навичках є оглушення. Десь на складних війнах фракцій знадобився б, якби в мене не було Арманза. Войди. Ну, якби і Фейди непоганий, і великий Галик теж наче непогано заходить на гідру. Ось, але хотілося б мати Сенну. Дуже топова підтримка. Ну, сподіваюся, що хоча б якогось легендарного героя отримаю з войдів без X2. Це складно з такою кількістю уламків, але сьогодні люди писали в чатах, що з двох уламків витягнули Сенну. Ну, поїхали, десяточку відкриваємо і дивимось. Може буде якась рарка зі злиття. Я був би задоволений. Ні, не маємо. Давайте спробуємо змінити канал з кланового. Підемо з українського от сюди на 41-й.
Так, ну ось наче отримують герой Ротус. Вітанечка. Так, ну, непогано. Непогано якийсь ноунейм гравець натягав собі легендарочок. Ну, сподіваємось, що і мені пощастить. Поїхали далі. Відкриваємо по одненькому 6 штучок і потім десяточку і перейдемо до синіх. Я нарахував кількість балів, яка потрібна щоб забрати рарку. Зараз відкрию види і піду подивлюсь, що там по балах. Але гадаю, що трошки не дотягну до рарки. Так, пларіум, давайте щось у вас так багато косяків з цими обновами. Дайте людям легендарних героїв. Очистіть свою совість. Фейде, Сенна, Гегемон дуже підійде. Кріск. Ні, всі рарки. Ну нічого, це гра. Не засмучуємось, дивимось, що ми назбирали. Хоча ось в галереї показує, що є щось новеньке. Так, забрав рарку і ще зверху. І в мене є іще 70 уламочків синіх. Тобто це ще 1400. Так, дивимось. Синій уламок 20 очок. 20 очок. У мене уламків 77. Тобто це ще 1540. Ну, непогано. 1540. Тобто це буде 5800. І я 6100 доб'ю зеленими. Шикарно. Шикарно в мене виходить з цим відкриттям і злиттям. Дивимося, що в мене по місцю. Місця не вистачає. Зараз закидую на склад. Дивлюсь, це духи лісу.
Угу. Отримав рарку зі злиття. Супер. Тобто цим відкриттям я десь відсотків 30 злиття вже зробив. Зараз швиденько закидаю на склад рарки і йду відкриватися далі. Ну, прийдеться ще раз закидувати на склад. Поїхали. <clears throat> Так само поставив Фірола. Уко в мене є. Кімі. Не знаю, наскільки вона актуальна зараз на моєму аккаунті. Цього демона дивився, по скілам він наче непоганий. Гракос перебіжець. По скілам він наче непоганий і теж міг би зайти на гідру, бо він збільшує завдану шкоду. Я не бачив його тестів, то ставлю Фірола і йдемо відкриватися далі. Поїхали. До речі, Саклан сьогодні отримав Фірола і ще якусь імбу. Я забувся. То фіроли падають, їх падає багатенько. Можливо, гном зі злиття теж мені впаде. Тоді будемо вважати відкриття суперрезультативним. Є. Блізар Ревун другий. Дякую, Пларіум. Дякую. Я не знаю, що сказати. Ця фракція супер безкорисна, як на мене. І другий Блізар ні до чого. Можливо, ще одного епіка зі злиття. Але я не думаю, що Пларіум так розщедриться.
Дякую велике за увагу. Дякую. Так, треба звільняти місце. Зараз ще двоє. Я мріяв про Блізара, коли в мене ще не було пачки на Альнаме, коли в мене не було Анірі, або ж Анірі, або ж Анька. Не було Аньки, не було в мене ніндзі, але так класно попало, що ніндзі почали роздавати знову безкоштовно. Ось, а Анірі випала і випала шестизіркова душа на неї. Тож я тоді просунувся по місіям на коня. Ось, тоді я хотів Блізера. А зараз він вже не актуальний мені на аккаунті, хоча дубль може буде розвіяти і щось купити в магазині. Можливо, пларіум ще через півроку завезуть якусь легендарку, якої в мене немає. Так, ну останній десяточок. Давай легенду. Або епіка зі злиття. Давай, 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 давай. Оп. Бос, але ні. Це не епік зі злиття. Ну, гарно відкрився, отримав легендарку. Набрав багатенько очок. 5860. Ще трішечки. Відкрити зелених. Але я не буду це робити зараз. Дякую за перегляд. Діліться в коментарях, хто що отримав на цьому відкритті. Можливо, є якась імба, можливо, хтось закрив вже злиття на цьому відкритті. Всім пока, до зустрічі!